Реальна вага тракторів.
Друзі, ну що, всім привіт! Приїхали до нас в Михайлівку-Рубежівку трактори КАТА. І зараз я буду швиденько переважувати всі. А в цьому відео ми побачимо на зважуванні мінітрактор КАТА КЕ354 з боковим пластиковим баком паливним, з кабіною. Кабіна оснащена кондиціонером, обдувчик, музичка, друзі, пічечка, сидіння, реверс, обшита таким от дермантинчиком коричневим, рівна підлога і двигун КМовський під назвою 4L22BT, завод двигуна Лайдонг. Друзі, компресор, все як положено. Тут цей трактор заряджений, примусова гідравліка, два вузли під причіп, додатковий бачок розширювальний на мастило в гідравлічну систему. І, як зазвичай, показуємо вам нулі на вагах, нулики. Поїхали, заводимо. І, друзі, до речі, ціна на цей тракторець досить-досить цікава. Скажу її в кінці відео, так що підписуйтесь обов'язково, друзі. Ставте вподобайки, і ми з вами будемо таким чином розуміти один одного. Пишіть, що б ви хотіли, щоб ми зважили саме для вас, друзі. Реверсивна коробочка. Сів і поїхав. Ну так, да, кабіна, якщо чесно, хотілося б, щоб вона була трошки більш герметична, тобто, можливо, навіть не герметична, а шумоізольована. Шумовіброізольована. Але все одно ціна дуже і дуже приваблива. І вага, друзі, вага дуже і дуже відповідає має трактору на, власне, 35 кінських сил. Показують ваги 1980 кг. Цікаво. Тільки що робив відео для ТікТок, там показало 1990 кг. Можливо, десь якась муха сиділа і злетіла. От таке от може бути. Друзі, а ціна, слухайте уважно, 10 800 доларів. Точні, актуальні ціни і характеристики дивіться на сайті tvmac.com.ua. Воно прикріплене внизу під цим відео. Так що, друзі, хто не розуміє, що значить прикріплено, зверніться до своїх дітей, онуків. Вони вам обов'язково підскажуть, обов'язково покажуть і, власне, допоможуть з цим питанням. Бажаю вам міцного здоров'я, майте все необхідне для життя та достатку. Всім до зустрічі. Пока-пока.